Так, і помаленьку залазять ті вуса довгі. Просунув, коли воно було рівно стояло і там була дирка. Тепер кручу по часовій стрілці, там заштопорив, щоб не крутилося. І воно помаленьку залазить. Сьогодні купив леску по шість гривень за метр. Минулого разу була по сім гривень, тепер по шість. А може, то я два і сім минулого разу брав, не пам'ятаю, ну це два і чотири. Отак, закрутимо. Я не знаю, чого ви казали, що погана катушка. Як вона працює нормально, на що її викидати? Не знаєте? О, нормальок. І починаємо косити.
A few moments later.
Поміняв я ту катушку на такого ножа. І воно несподівано, незручно і не класно. Дуже б'є в руки, дуже вібрує той ніж. Дуже. Загрузив я знов косу в машину. <laughs> Да, загрузив. Коротше, тут в мене така система, і коли її грузиш, то саме головне потолка не повимазувати. І я завжди, мені це вдається. От, і, і отут підкладаю ганчірку. О, і зараз ще отут підкладу на всякий случай свою нову. Коротше, як побачив в Аврорі отаку ганчірочку, відразу вирішив її придбати. Клас, шкода її підстеляти. Ну нічого, воно тут не, чер... не торкається, але на всякий случай підстелимо. Давай, залазь туди, залазь. Все, воно не торкається, але нормально. Що я хочу сказати? Що дуже велика вібрація того, що якщо тут нерівно, нерівно причеплюєш, тоді йде вібрація. Мабуть, ви то й самі знаєте. Отого трикутного ножа, такого трьохсегментного. От, то прийшов експерт один, дядько з великим стажем, і мені то е, сказав. Ну, я і сам побачив, що воно було нерівно, бо на тому сегментному ножі там, ну, видно, як воно там причеплювалось.
Такий кружочок іде і видно було, що нерівно. Якщо все чотенько, то нема вібрації. Бо хтось теж в коментарях писав, чи є вібрація, чи нема вібрації. Якщо там до міліметра все правильно причепити, вібрація не повинна бути. Якщо десь чуть-чуть не так, тоді йде вібрація, я так зрозумів. Коротше кажучи, здобуваю такий досвід шалений по, тих, по, по, том, по тій косі, по тому всьому. Знаєте, як ото взяти, наприклад, там дев'ятнадцяте і двадцяте століття, то так якщо подумати, то людство за сто якихось років пересіло з коня на космічні кораблі. Буквально сто років в історії пройшло по, по, ну, от за такий проміжок короткий для історії людство з конів в космос скочило. Так само я за отой рік, можна сказати, щось подібне зробив. Такий досвід несумісний зі мною починаю здобувати, що як будь-то <laughs> освоюю космічні кораблі. Якісь катушки, коси, мотоблоки. От би мені хтось п'ять років назад сказав: Едік, слухай, тобі у дві тисячі двадцять третьому треба буде от таким от то все робити, займатися, тебе будуть такі нюанси виникати. Я сказав би: ой-ой-ой-ой, то я то все не буду робити, я не подужаю. От, але коли наперед нічого не знаєш, помаленьку, потихеньку, от, і воно все освоюється. Такі то пироги. Їду зараз ще на одну косовицю, не буду казати куди. От, покосимо, приїду назад і все. І завтра їдемо знімати дуже цікаві відео, ролики для глядачів каналу ЮНИЙ ЕНТУЗІАСТ. Так що підписуйтесь, далі буде цікавіше.